Добрий день, шановне панство. Закінчив я проект з бройлерами і зараз вам покажу кінцевий результат. Вони є тут і будемо зараз зважувати. Так, не знаю, показував по нулях у нас. І так, найменше курча, воно не почищене, воно ще там вся середина ще є, кишки і тому подібне. Дружини нема, дружина тим займається, маємо 2 кілограми 10 грам. Так, друге курча, дивіться, бачите, воно ще треба кишки витягувати. От. 3 кілограми 659 грам. Так, третє курча маємо, вага його 4 кілограми. Без голови. Ось такий огляд. Зараз четверте. Так, маємо четверте курча. Воно, правда, тут з головою. І маємо вагу. Зараз, зараз сфокусую. 3,5 кілограми. Ну, 3400 буде без голови. А тепер що хочу сказати. Бачите, що маємо, то маємо. М'ясо є своє. Далі огляд я конкретний зроблю в наступному відео, коли порахую по там, де я записую, скільки я витратив. Я би не сказав, що я дуже задоволений, бо нутрії, кури і бройлери трошки була нагрузка, і ще крім того, поміж того робота. От. Але кінцевий результат маємо, що маємо. Трошки був здивований, як я спілкувався по інтернету з паном Стефаном, то він розказував, що він купляє живою масою кури на птахофабриці по 50 гривень за кілограм. Знову я так йому порахував, що моя собівартість приблизно вийшла десь коло 65-70 гривень. То я так на скору руку прикинув, а по факту треба рахувати. От. Бо я не знав кінцевого результату свого, а тепер більш-менш можна буде порахувати. Дякую за увагу, до побачення.